Друзі, доброго дня! Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Не знаю, бачили, не бачили, чули, не чули, але маю вам про це сказати. Нещодавно Верховний суд надав офіційне роз'яснення щодо документів, які мають право вимагати працівники поліції на блокпосту. Серед цих документів це документ на підтвердження особи, водія або пасажира, документ, що підтверджує право керування даним транспортним засобом, а також документ на вантаж, що перевозиться. Ну, і це все. Ніякого резерв плюс, ніякого, ніяких військово-облікових документів ніхто у вас там перевіряти не може. Звісно, в Україні непрецедентне право, але для розумних водіїв, котрі хочуть себе захистити, це дуже прекрасне роз'яснення. До речі, для водіїв, котрі вчили правила дорожнього руху, хочу нагадати, що визначення мобільний блокпост в Україні відсутнє. Окрім того, якщо ви їдете через стаціонарний блокпост, вимагайте у них документи на цей блокпост. Окрім того, якщо ви їдете через стаціонарний блокпост, то вимагайте у них правильне встановлення дорожніх знаків згідно Д С Т У. Бо в Україні має діяти правова позиція, а не наказ зверху. Разом сила, друзі, приєднуйтесь. Сила в правді, багнет нації, Доста.